Смакували фруктами, пирогами з яблуками та співали пісень. Сьогодні у Келеберді активні відвідувачі та відвідувачки бібліотеки-філії зібралися відсвяткувати Яблучний Спас. Так у народі ще називають свято Преображення Господнє, яке сьогодні, 6 серпня, святкує католицька і православна церкви.
У час інноваційних технологій дуже важливо робити такі заходи. Це живе спілкування у людей відбувається. І ми завжди нашою келебердянською родиною активних читачів збираємося тут, проводимо різні зустрічі, майстер-класи. Ну а сьогодні взагалі це народознавче свято «Яблучний Спас». Ну і якби треба шанувати ці народні традиції нашої батьківщини. І для того ми сьогодні зібралися нашою тісною родиною в нашій затишній бібліотеці, щоб зустрітися, поговорити.
Поговорити про цілющі властивості яблук, що мають багато вітамінів та мікроелементів. Ольга Куляба розповіла, що у давнину яблука були незамінними у лікуванні. Печеними яблуками лікували кашель, натертими яблуками із додаванням жиру лікували рани на губах та руках. Свіжим соком антонівки терли бородавки, а цілющий чай із листя і пелюсток давали дітям від застуди і кашлю. А ще чимало народних звичаїв і прикмет має український народ про яблучний спас.
У давнину вважалося, що в цей день не можна було їсти яблука, поки вони не будуть посвячені у церкві. Також у яблучний спас не можна робити ніяких робіт по дому, зокрема шити. Українська приказка говорить: хто на Спаса шиє, до кінця днів сльози лиє. А ще у цей день заборонено вбивати комах, особливо мух. Тому, якщо на свято до вашої оселі залетить мушка і двічі сяде на руку, будете певні, що це на щастя. <laughs> Існувала прикмета, якщо в день яблучного спасу жебрака пригостити плодами, зібраними зі свого городу, то в наступному році буде відмінний урожай у вас.
Сьогодні під час зустрічі жіночки ділилися не лише рецептами найсмачніших виробів із яблук, а й самими виробами. Пригостили смаколиками й нашу знімальну групу. А ще дорослі й діти влаштували квест із городиною. Із заплющеними очима навпомацки вгадували фрукти і овочі. Вікторія Скрипниченко залюбки приїжджає у Келеберду до бабусі. Каже, постійно відвідує бібліотеку, адже полюбляє читати книжки і брати участь у подібних заходах.
Дуже файно Відвідувати такі заходи, які організовують такі добрі люди, як Ольга Васильівна. Дуже дякую їй за те, що вона робить це для нас.
Ну і яке ж свято без пісні? На завершення зустрічі заспівали поважні пані із фольклорного гурту «Надвечір'я».
Ростіть, ростіть огірочки, в чотири рядочки, не бачила миленького, аж три вечорочки не бачила миленького, аж три вечорочки.